Який дрон вибрати, який вуп перший вибрати, який пульт, які окуляри.
Александрон тут про дрони.
Ну дивіться, відповідальність за ваші дрини ніхто брати за вас не буде. Тобто ваші гроші, ваш вибір і вам обирати. Але тут зараз я вам трішки підкажу, хоча б щоб ви зорієнтувались по розмірам, який дрон, якого розміру. Ось це, наприклад, апаратура Boxer, ось це шістнадцятий. А оце дрони, дивіться. Оце Meteor сімдесят п'ять Pro.
сімдесят п'ять Pro був колись, тепер це двохдюймовий фрістайловий дрон.
Да. Да, кстати, да. Дрони — це ж конструктор еф пі ві-шки. Тобто ви можете брати щось, а потім щось міняти, щось ставити інше, там, в общем, як вам захочеться. От, Meteor сімдесят п'ять Pro, ось так от він на руці, такого розміру виглядає, от порівняно з боксером, ось такий. Порівняно з шістнадцятим, ось такий. От Air шістдесят п'ять, сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
А, ну по суті діла сімдесят п'ять сімдесят п'ять однаковий, да, розмір?
Ну, схожі, да.
А є ще Air шістдесят п'ять, він ще менше трішки. От якщо по хаті вам літати, то можете Air шістдесят п'ять брати, і він взагалі по хаті норм. Так, а оце що за малий?
Сборна солянка, э, семьдесят пять Pro плата старого образца получается. Ну, камера ви ти ікс тоже от, от, от Метеора. Моторы Мобула шоста. Ну и рама така, типа, типа отдельно.
Коротше, приблизно форм-фактор теж сімдесят п'ять. <laughs> Плюс-мінус. А от Mobula вісім, от бачите, оце вже апаратик трішки побільше. Апаратик трішки побільше, і от на мобілі, на Mobula вісім, ось така вона розміром. Можна вже і на вулиці как би політати на баточках два ес.
Уже даже,
Ці на один ес, да, всі літають?
да.
Бачите, один ес, один орбіт. А Mobula вісім може літати вже на двох орбітах. Відповідно, літати краще і довше. Але якщо ви хочете більш справжній дрон, то ось дивіться, оце, наприклад, вже три з половиною дюйма. Це спідібішка. До речі, і така спідібішка, і така Mobula вісім, нова, запакована в целофані, ви можете придбати у мене на сайті Aleksandron Shop. І от спідібішка три і п'ять, ось дивіться, вона вже виглядає як справжній дрон. Бачите, вона вже більше мого пульта навіть, навіть більше шістнадцятого. Ну це вже прямо апарат. Прямо апарат. Із прикольного тут знизу підсвіточка вставляється, її тут немає, але ви можете її окремо придбати або одразу купити з підсвіткою. Він буде взагалі світитись, світомузика, танці, шманці, все таке. А от далі вже йде п'ятірочка. П'ятірочка прям зовсім вже як справжній дрон виглядає на фоні ось цих. Ну п'ятірка, да, п'ятірка вже як справжній повнорозмірний дрон. Після п'ятірки ось так виглядає сімерка. Ось так сімерка виглядає на фоні вупіків. Бачите, ось там от гора вупіків, а оце сімерка. Ну, у нас тут самий крупний ось дев'ятка. дев'ять дюймів.
Ну це вже прямо лонги-ранги. Лонги-ранги. Що у нас тут є цікавого по пультам? Самий новий Radiomaster джі ікс дванадцять. Основна фішка, що він двохчастотний. Тобто в ньому вбудований передавач одразу двохчастотний, ви можете і на два і чотири, і на дев'ятсот п'ятнадцять літати, і, на... і одночасно на двох. Це боксер, це шістнадцятий. Ну, це ви, в принципі, знаєте і так. По окулярам, ось бачите, ви зазвичай питаєте, які окуляри, які окуляри. А зазвичай більш-менш досвідчені пілоти вже літають, якщо аналог, то це скайзони. Бачите, одні скайзони, другі скайзони, треті не розпаковані, також скайзони.
Також скайзони.
<laughs> Да, метеорчик пішов. У-у-у. Це у нас кастом Мобеор. Мобула плюс метеор. А, як дизель.
Фільтри, фільтри. Потому що е, при, коли різко газ пускаю, його колбасить капець. І коли різко даю, теж.
Ось так лежить в руках джі ікс дванадцять. А ось так шістнадцять ес. Наркомани стоять. Так, це спідібішка три з половиною дюйма. Стартує прям же як справжній dron зі стартового майданчика. Ух! У-у-у! Щось він як спорткар газує. Оп. Ха-ха-ха. Зараз підберемо світлофільтр на О три і політаємо на п'ятірочці. А оце жук ефпівішник. Він до нас кожного разу прилітає. Та фокус. Алло. Ось все. Ось так звучить же повноцінний dron. Повнорозмірний dron сім дюймів. Це вам не вупік. Та чіткий, чіткий. У-у-у!
Так, злітає ще.
Стартує повноцінний dron.
щ- Так. І в закат. В точку.
Без ваги так незвично. Такий невесомий без кілограма. Коротше, всі приземлились, а цей щось висить і не хоче сідати. Все, ніхто, ніхто не літає, ніхто нічого не робить. Ну так, іноді дивимось за ним. А воно там висить собі. Знову збивати, походу, прийдеться. Цифра, цифра. Летів, гарненьке собі зображення, потім різко бамс, такі великі квадрати на весь екран. І все зникло. Побіг за дроном. А він, походу, жорстко поцілував березу. Ну все, просто вирівняв пальцями. І можна летіти далі.
Александрон тут про дрони.